Доброго дня всім, хто мене дивиться. Слава ЗСУ. Так, ось о. Купили нового мотора. Давно вже не було відео. Не виложував, бо я нахожуся там, де зараз багатьох із нас. Що в мене сталося? Ось в мене стояв десятка на оцьому тракторі. Я приїжджав в отпуск із осені, робив на ньому і забувся воду злить, коротше, розморозив все. Ну, хер на його. Я планував все одно купляти нового. Це вже купили нового мотора. Що тут на ньому пише? Модель така-то там. SN 1105N. Максимальна потужність 18 кінських сил. Ну, є вони там чи немає, покаже. І будемо ставити на свого тракторця. Тулить його сюди. От. Сам процес я вже знімати не буду, так як у мене мало часу, мені треба максимально за пару днів його зробити. Тому що треба їхати назад. Звільняти нашу неньку Україну. Так, добре, продовжимо. Зроблю, потім включимося. Вже побачимо результат. Так, ну ось. Поставили вже мотор. Ось такий вигляд має. Такий здоровий мотор в порівнянні із тим, що тут стояв. Непогано поки виходить, все компонується. За габарити не виступає. От такий вигляд. Моторчик буде сила. Так, ну правда, тут прийшлося трохи кулісу ось зрізати, бо через стартер, ну, получалось, що заважає стартер. Ну, нічого, я зараз його перероблю. Винесемо кулісу трошки в сторону. І будемо пробувати заводити.
Отак все чотенько вийшло. Виходить. Так, працюємо далі. Заводимо його і тестуємо його, як він буде їхати. Працюємо далі. Ну ось. Поставили вже мотора, завели, запустили. Тарабанить уже двоє суток. Зараз будемо пробувати. Стартера ще не доробив поки міста. Накинув клеми, зняв і все. Буде час, доробимо. О. Прийшлося тут трохи кулісу перенести. Ну нічого, все робимо. Зараз попробуємо трошки поорати трошки її. Подцепилося плуга. Зараз трошки попрацюємо. Зараз побачите.
Ну, якось так. Я вважаю, що нормально. Получається.
Так. Мотор витягує. Так, все. Всім доброго дня.